Танцуй, Україна!
Обожнюю починати новий день з ранкової кави. Та ще мені дуже подобається рано вранці включити телевізор та побачити там щось цікавеньке, наприклад, історію про створення та життя одного з наших танцювальних колективів. Та, чесно кажучи, я сама дуже люблю розповідати такі історії. Тож доброго ранку, дорогі глядачі! Сьогодні п'ятниця, а це означає, що вже в четвертий раз ми з вами будемо зустрічатися в рубриці «Столиця танцю». Я сподіваюся, ви дуже уважно стежите за подіями, які відбуваються в цій рубриці, але все ж таки нагадаю. З 10 лютого в програмі «Ранкова кава» стартував конкурс під назвою «Улюблений ансамбль міста Кіровограда», який проходить за підтримки Кіровоградської міської ради. В цьому конкурсі приймають участь хореографічні колективи нашого міста, а глядачі матимуть змогу, голосуючи за певний ансамбль, зробити так, щоб саме цей колектив виборов звання найулюбленішого. Зараз мова йде про конкурсантів категорії «Зразкові хореографічні колективи». В минулих випусках ви вже побачили ансамблі «Анюта», «Надія» та «Світанок». І зараз хочу представити вашій увазі наступного конкурсанта цієї категорії. Це ансамбль «Вікторія». Тож не будемо гаяти час і поїдемо в гості до Вікторії. Увага, увага! Тільки сьогодні спецвипуск кіровоградської преси. Ансамбль «Вікторія», досягнення і труднощі колективу, 19 років плідної праці, більше 200 випускників та 153 діючих учасника. Так тримати, Вікторія! Та зустрічай гостей!
Nossa, nossa, assim você me mata.
Дітки!
Ai, se eu te pego,
Дітки, мені сказали, що десь тут знаходиться ансамбль «Вікторія». Ви щось чули про нього?
assim você me mata.
Так, звичайно! Це найкращий ансамбль, бо ми в ньому танцюємо.
Справді? Ну тоді показуйте мені дорогу в вашу Вікторію.
Acesse Terra Sertaneja.
Веселі, дружні та життєрадісні. Саме такими приходять на репетицію дітки цього колективу. Тому що в Вікторії вони не тільки навчаються хореографії, тут вони отримують задоволення від улюбленого діла. Життя цього колективу цікаве, насичене, наповнене красою і бурхливими оплесками. Тому дітлахи з гордістю та захопленням готові усім навколо невпинно кричати про свій улюблений ансамбль.
Так, це слова справжніх професіоналів своєї справи, але колись все тільки починалося. Це був березень 1993 року, коли близько 10 чоловік, не знаючи нічого про хореографію, почали освоювати секрети цього мистецтва в маленькому танцювальному гуртку. І вже в 1994 році колектив на фестивалі конкурсі дитячої творчості «Степові джерела» в номінації «Хореографія» представив 5 хореографічних номерів та виборов перше місце серед шкіл та позашкільних закладів міста Кіровограда. Перемога. Саме так в перекладі з латинської звучить слово «Вікторія». Тому на кожній репетиції навіть самий найменший учасник цього колективу розуміє, що потрібно викладатися по максимуму, щоб привести свою Вікторію до перемоги. У 2003 році, відмітивши своє десятиріччя, ансамбль одразу ж вирушив до столиці нашої країни, місто Київ, де отримав перемогу у двох турах всеукраїнського телевізійного вокально-хореографічного дитячого конкурсу «Крок до зірок» в номінації «Хореографія». А в 2004-му ансамблю «Вікторія» присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив». Після цього досягнення учасники ансамблю, не дивлячись на свій щільний графік виступів та репетицій, переконалися, що перемога їм дістається не лише наполегливою працею, а ще й завдяки згуртованості колективу.
Для мене ансамбль «Вікторія» – це друга родина. Я сюди ходжу для того, щоб стати артистом.
Я ходжу до цього ансамблю для того, щоб виховувати свої м'язи, щоб бути талановитою артисткою і виступати перед камерами.
Ансамбль є постійним учасником щорічних міських відкритих заходів. Колектив творчо і наполегливо працює в галузі пропаганди української класичної та сучасної хореографії. А працює колектив за авторською програмою, створеною керівником ансамблю Вікторією Кахно. Ця програма була затверджена кафедрою хореографічних дисциплін Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка.
Хореографічний колектив «Вікторія» розпочав свою творчу діяльність в березні 1993 року на базі загальноосвітньої школи номер 16. На той час це був перший колектив в освіті. Зараз вже йому виповнилось 19 років, а на наступний рік буде відзначати наш колектив 20-ту річницю.
Ансамбль зараховано до 12 кращих колективів міста Кіровограда та внесено в хореографічний довідник «Все про танець». В нашому колективі займаються діти соціальної сфери. Це діти-чорнобильці, це діти з багатодітних родин, це діти з малозабезпечених родин, це діти, які, на жаль, стали сиротами та напівсиротами. І саме вони беруть участь у цьому конкурсі «Таланти багатодітних родин». Саме завдяки цьому конкурсу діти і вихованці нашого колективу, які перемогли в цьому конкурсі, вони відпочивають в міжнародному центрі дитячого відпочинку «Артек». 2 роки поспіль наш колектив запрошують до Карпат зі своєю сольною програмою «Різдво в Карпатах». І саме там діти відпочивають на гірськолижному курорті «Буковель». Зазвичай заняття нашого колективу проходять у двох балетних класах. Один клас облаштований для занять класичного та народно-сценічного танцю, інший клас для занять гімнастики та сучасного танцю. 2011 рік відзначився особливими подіями в житті нашого колективу. «Вікторія» – один із самих активних колективів у складі кіровоградської команди, яка виборола перемогу у всеукраїнському телевізійному національному проєкті «Майдан» та здобула статус міста танцювальної столиці України. Ансамбль «Вікторія» у складі кіровоградської команди майдансерів під час проведення тріумф-шоу стали учасниками рекорду Гіннеса з найбільшої кількості танцюючих людей на планеті. І це для нас дуже почесно.
Також в 2011 році колектив взяв участь у гала-концерті переможців всеукраїнських фестивалів та конкурсів у місті Ужгород. Ансамбль «Вікторія» йде в ногу з часом.
Мы прошли стиль контемп. Сейчас мы работаем над джаз-фанком и хип-хопом. Также мы будем развиваться в плане стрит-джаза и, может быть, бродвейского джаза.
Велику допомогу хореографам надають їх перші помічники – акомпаніатори Людмила Ткаченка та Світлана Гайдаєнка, які незмінно дарують дітлахам основні ритми танцю.
Я займаюся в цьому колективі 11 років. Ось я буду скоро випускницею і буду здавати екзамени. І я надіюсь, що я отримаю позашкільну освіту, і в мене буде така маленька корочка, щоб я займалася подальше танцями.
Найгучніші досягнення колективу: 2004-й – лауреат міжнародного фестивалю «Різдвяні вогники» в Угорщині, в 2008-му – лауреат конкурсу «Міленіум» міста Полтава та святкування 15-річчя колективу. В 2010-му ансамбль вирушає на гастролі у місто Тернопіль. І в цьому ж році підтверджує почесне звання «Зразковий художній колектив».
Дорогі глядачі, ну як вам наша кіровоградська Вікторія? Мені дуже сподобалося. В цих дітлахах відчувається справжня доросла жага до перемоги. Тому ви повинні їх підтримати, адже цей колектив став четвертим конкурсантом категорії «Зразкові хореографічні колективи». І тепер тільки ви можете зробити так, щоб саме цей колектив став улюбленим ансамблем міста Кіровограда. Але я нагадаю, що проголосувати за цей ансамбль ви зможете тільки тоді, коли побачите всіх конкурсантів категорії «Зразкові хореографічні колективи». Дивіться наступні випуски рубрики «Столиця танцю» по п'ятницях в програмі «Ранкова кава» і не пропустіть початок голосування. Та переконайтеся разом з нами, що
You're simply the best.